За така е, колотнеча, і вони стали втікати, хто куди.
Ми так, якщо як, як побили,
Родини так докупи е, збивалися, от, наприклад, мама з бабою, і діду Піняга, і вуйку Ромку, і Славку, і ще Влодик.
так, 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 так. А, ну,
То вони так на одній фірі їхали, так як дві сім'ї.
так.
Приїхали е, в Борщовичі,
До башні, до, їхали до башні і аж поїзд при, був, приїхав, то там ми вже сідали, ще я ба, башни на чотка дідо на хаті ночували ті башни, а ми з мамом на
А то як вам казали, там було таке загальне оголошення, що стало, і сказали, ви маєте там дві години на збори, чи як то було?
Та де приказ був виїхати і вже.
А що з собою вам вдалося взяти?
Так можна що було жити.
А що ви з собою взяли на ту фіру?
Та ми се набрали, е, пшениці се взяли, та яку то свиню ще мама зарізала, і то, та як же.
А пам'ятаєте, яка пора року була? Чи може місяць пам'ятаєте, коли ви їхали до тої башні?
А на весну то було.
травень місяць.
Так, то на весну було.
Травень, бо я вибирала з архіву, мені треба було дані, з ким мама приїхала, хто приїхав, що з собою привезли, що то таке вово.
Так, так, так. Так, так.
А вас там, як ви ще там були, вже ви знали, що вас будуть виселяти, то вам якісь документи давали? Може, був якийсь опис майна? Може, вам обіцяли?
Ну, а як же, мама ходила до Любачева, все ж писала, коли маєт, маєтку кілько має поля, кілько що. А як же?
Але ма...
А вам не обіцяли, що ви вернетеся назад?
Та то казали поляки. А ви побудете і вернетеся. Побудете, каже, навіть не до року не будете, півроку ви там будете і, і вернетеся, во, кілька років. Ой, Боже, Боже.
І скільки ви там в башні були, тільки одну ніч переночували?
Так, так, так. І, ну, ніч, і зараз день собі е, збирали до колії, де возитись. Е.
І куди ви їхали, ви знали чи не знали?
Ні, ну, на Сибір, бо кавалер був польський, на Сибір їдете.
А ви худобу з собою вели, як фірою їхали, чи худобу всю лишили вдома?
Худоба ще що лишило, ну ми на корову ну взяли і свиню.
А як ви їхали в вагоні, було окремо, то чи ви якось в одному вагоні з худобою, чи ділився той вагон, як то було?
Так, чи то все було. Як же?
Такі вагони були ж от довгі, спеціальні на люди.
А скільки часу ви їхали? Де зупинки робили?
Ми, е, Рава Руська. Так. Ще я по- полетіла по воду, бо води хотіла. І я ніж я начерпнула, накапало, і я трошки л- та ще лежу, лечу, а то вже поїзд їде. І то все почало кричати, а якийсь е, лейтенант був, лапив мене і заніс, і мене кинув до вагона. Та, пам'ятаю все.
То що то було? чотирнадцять років мама мала. Дитиною ще.
А потім куди вас завезли? Рава-Руська, а потім де була зупинка?
У Борщевичах. І все. І такий, такий Сибір був. Так настрашили.
В Боршевичах?
А вони самі, може, і не знали.
В Борщовичі, отут у нас.
А, вас, так? Я думала, що десь.
Борщовичі.
Мгм.
Там, бо...
Там ще щось вони сутку побули на якомусь будинку всі, тоді е, переселення робили, розселяли.
Так. За якимось будинком ми були, люди все поїхало вперед, позабирали хати, а, а, а то по якийсь якась каменичі було. І ми там побули, та й кажуть хлопці, що ми то, каже, будемо сидіти, та їдьмо на те, на ті Чорнушовичі, та й їдемо, та й що ж то. Е, Дідо пеняга всі добру господарку, а, м- а мене голова, ще, ще одна хата була, то, то, то. Ну, був поставив поляк з глини, бо то ми сіяли, глину возили, солому кидали, запрягали коні, кінь глину месив, то баби приходили, катульки робили і запали, завивали, і таку хату зробили.
А яка та хата була? Мала вікна, двері чи було?
А, ще була хата, та як же, ще виправлена була. Ну, нова була хата. Так.
То ви там зразу окремо пішли жити, чи декілька сімей вже жило? Чи ви зразу окремо сюди пішли в Чорнушовичі?
Та ні, вони прийшли сюди, от на то місце.
Сюда, от сюди.
Сюди,
Во.
А, тут?
на ту хату.
То ви вже самі, с- тільки ваша сім'я була тут, так?
Так, так,
Ага.
Та мама і баба, більше нікого тут не було.
голова. Так, а що мало? Хлопчиська ще розійшлися.